13 тисяч львів'ян відвідали ярмарок дитячого дозвілля. 3 дні у Палаці мистецтв танцювали, співали, малювали, ліпили, вишивали та ставили вистави. Це були вихованці 40 позашкільних гуртків міста.
Життя показує, що це потрібно робити. Тому є бажання внутрішнє, що це буде традиційним. Більше того, воно ж на це бюджетних коштів не потребується. Так? Це не буде залежати від бюджету, бо це залежить від бажання людей допомогти дітям.
Організатори, громадське об'єднання «Самопоміч» та міська рада намагались залучити до занять у позашкільних гуртках якомога більше дітей.
61,4% дітлахів не займаються в секціях, тобто вони проводять своє дозвілля іншим чином, гуляючи на вулиці, граючи в комп'ютерні ігри тощо. І серед цих дітей, які не займаються в секціях, серед цього 61%, 43% дітей після ярмарку дозвілля готові відвідувати секції.
Такий масштабний фестиваль провели вперше в Україні, обіцяють його зробити щорічним.